Привіт, привіт! А ти знаєш, що означає слово світ? Давайте разом дізнаємось зараз. Подумай і скажи, що нас оточує вдома? А що ж нас оточує на подвір'ї? Подумай і скажи. На подвір'ї нас оточують, наприклад, будинки, машини, люди, каруселі, різні майданчики, гірки. А що ж нас оточує на вулиці? Подумай і скажи. На вулиці нас оточують дороги, транспорт, люди, світлофор, будинки. А як ти гадаєш, що ж нас оточує у лісі? Подумай і скажи. Якщо ви знаходитесь в лісі, то вас можуть оточувати дерева, кущі, трава, різні тварини. Отже, дім, дитячий садок, подвір'я, парк, ліс, вулиця, навіть люди, з якими ти спілкуєшся, тобто все, що тебе оточує, і є світ. Подумай і скажи, чим відрізняється світ маленький від великого? Все, що нас оточує, це маленький світ, а великий світ – це наша планета Земля. Ми всі живемо на планеті Земля. А що ж таке планета? Уяви собі величезний м'яч, тільки зроблений він не з гуми, а на ньому є річки і моря, гори і долини, на ньому ростуть дерева, мешкають люди та тварини. На малюнку зображено нашу землю, такою, з якою вона виглядає з дуже великої відстані. Білим кольором намальовані хмари, жовтим і коричневим зображено сушу, зеленим ліси. Голубий колір – це вода, океани, моря і озера. Водою вкрита більша частина землі, тому землю ще називають голубою планетою. Послухайте оповідання Анатолія Григорука «Дивовижні імена». Якось сидів я в парку на лаві. Поряд зі мною читав газету старенький дідусь у солом'яному брилі і барвистій вишиванці. А неподалік грався м'ячиком маленький хлопчик.
Підкинув хлопчик м'ячика. Ударився той об стовбур дерева і відкотився прямцем дідусеві до ніг. Підняв дідусь м'ячика і чекає, що далі буде. Підійшов хлопчик до нашої лави. Став за два кроки і теж чекає, щоб йому м'ячика віддали. Ти хто? Запитав дідусь. Петрик, баском відказав хлопчик. І прізвище своє знаєш? Знаю, Козаченко. А ще ти хто? Хлопчик мовчав. У якому місті ти мешкаєш? У Запоріжжі. Значить, ти не тільки Петрик Козаченко, усміхнувся дідусь, а й запоріжець. Крім того, ти українець, бо народився в Україні і належиш до українського народу. А ще ти європеєць, адже наша країна розташована не в Африці, не в Америці, не в Австралії, а в Європі. І нарешті ти землянин, бо живеш на планеті Земля. Он хто ти, Петрику Козаченко. Дідусь простяг хлопчикові м'ячика, той ухопив його обіруч і вистрибцем побіг розказувати мамі, що сиділа на сусідній лаві. Скільки, виявляється, в нього цікавих, просто дивовижних імен. То ти зрозумів, про які дивовижні імена дізнався Петрик Козаченко? Виявляється, він не просто запоріжець, він українець, європеєць і землянин. Розкажи й ти про себе так, як Петрик розказав своїй мамі, і намалюй себе у світі, який тебе оточує. Буду чекати на твої роботи. А я з тобою прощаюсь. До побачення.